Добрий день, мене звати Кравчук Роман, я вітаю вас на другому уроці циклу програмування на Pascal. Тема цього уроку – введення та виведення даних. Для введення та виведення даних з клавіатури або файлу в мові програмування Pascal використовуються наступні функції. Для введення даних використовується функція read або readln. Для виведення даних використовується функція write або writeln. Це різні функції, в чому між ними різниця? Давайте подивимося на таблицю. Зліва у нас записана програма, яка виводить послідовно три елементи за допомогою функції writeln. Справа записана програма, яка робить те саме, але використовує функцію write. Результат програм показаний нижче. Зліва у нас виводяться три елементи, кожен з нового рядка. Справа виводяться всі елементи послідовно, без переходу на новий рядок. Далі ми поговоримо про змінні. Для того, щоб зберігати якісь дані і результати, нам потрібно використовувати змінні. Змінна – це об'єкт програми, який має власне ім'я, який ще називається ідентифікатором, та значення. Змінні необхідні для того, щоб зберігати вхідні та вихідні дані або проміжні результати виконання програми. В Паскалі кожна змінна має свій тип. Наприклад, ціле число, дійсне число, рядок, символ і так далі. Нижче на таблиці показано, які основні типи даних використовуються в мові програмування Pascal та їх розмір в оперативній пам'яті. Розглянемо декілька основних типів даних. Integer позначає ціле число та займає два байти. Real позначає дійсне число і займає вісім байт. String – рядок, залежить від довжини введеного тексту. Які операції можна виконувати зі змінними? По-перше, їх потрібно оголошувати. Для оголошення змінних використовується ключове слово var, яке записується перед початком програми. Для того, щоб оголосити змінні, необхідно записати їх ідентифікатори, поставити дві крапки і записати їх тип. Можна записувати змінні різних типів, тоді між ними потрібно ставити крапку з комою.
Ініціалізація змінних – це процес надання змінним початкового значення. Обов'язково потрібно ініціалізувати змінні для того, щоб уникнути помилок. Тепер давайте розглянемо деякий приклад використання змінних. Для цього ми з вами напишемо просту програму, яка визначає суму двох чисел. Для цього нам знадобляться два числа. Давайте їх оголосимо. Оголосимо для них змінні. Також нам знадобиться ще одна змінна, щоб зберігати їх суму. Ми ставимо дві крапки і записуємо їх тип. Це будуть цілі числа. Далі ми введемо ці числа. А тепер у змінну c ми присвоїмо значення суми а плюс b. Тепер нам потрібно вивести наше число c. Запустимо нашу програму та подивимось на результат її виконання. Вводимо наші числа, наприклад, чотири плюс п'ять. В результаті ми отримали число дев'ять. Давайте напишемо ще одну програму, щоб подивитися, як працювати зі змінними. Ця програма буде визначати корені квадратного рівняння. Оголосимо наші змінні. <clears throat> Нашими змінними будуть числа а, б, с, тобто коефіцієнти квадратного рівняння. Вони мають цілий тип. Далі ми будемо використовувати змінні дійсного типу. Це буде значення дискримінанту, перший корінь та другий корінь. Позначимо ці змінні типом real, тобто дійсні числа. Спочатку нам потрібно ввести наші коефіцієнти. Введемо їх з клавіатури. Тепер знайдемо дискримінант. Для того, щоб знайти дискримінант, ми використаємо вбудовану функцію піднесення до степеня.
Ми знайшли дискримінант, тепер нам потрібно знайти корені квадратного рівняння. Оскільки в формулі у нас стоїть мінус b, нам потрібно b домножити на мінус одиницю. Далі ми використовуємо ще одну вбудовану функцію, це S Q R T. S Q R T – це функція, яка знаходить квадратний корінь з числа. Чисельник візьмемо в дужки і розділимо на два а. Візьмемо цей рядок і модифікуємо його для знаходження другого кореня. Для цього ми поставимо тут мінус. Після цього ми можемо вивести результат виконання нашої програми. Для того, щоб вивести в більш кращому для сприйняття вигляді, використаємо дві функції writeln. Давайте запустимо наше рівняння, нашу програму, вірніше, і введемо коефіцієнти квадратного рівняння. Давайте розв'яжемо квадратне рівняння з коефіцієнтами три,